Ознайомимося із середовищем для віртуальної лабораторної роботи «Гідростатичне зважування». Гідростатичне зважування – це метод, який дозволяє дізнатися густину тіла або рідини без прямих вимірювань маси та об'єму. Для початку ознайомтеся з теоретичним блоком лабораторної роботи та виконайте необхідні завдання. Для того, щоб виконати лабораторну роботу, оберіть блок згідно з варіантом та зважте його на вагах у повітрі та у воді. Проведіть розрахунки та визначте густину блоку. Для наступного завдання змініть рідину у басейні та зважте блок у новій рідині. Далі за формулами з теоретичного блоку знайдіть густину цієї рідини. Посилання на бланк лабораторної роботи, а також на цю відеоінструкцію є у правому верхньому куті.